Перед тим колектив Олександра Садового зазнав невдачу у матчі з тою ж Альфою. п'ять сім поразка. Бурба, голкіпер. О, голкіпер футбольорів, друзі. Гол забиває Сокіл після цієї помилки Андрія Бурби. Ще й пошкодження зазнає голкіпер. Що ж, автор голу у складі Сокіла. Прокопчук. Лобанов вибиває до центру поля. Кацитадзе там. Проти Кузовов. Удар Кацитадзе. Повз двох пройшов Кацитадзе. Ще бере третього успішно футболюра. Кацитадзе прикриває від Терещенка. В центрі захоплює м'яча Богдан Кузовов. Така від футбольорів ще одна. З лівої низу. Рекет себе до Мельчука. Удар. Контратака. Лісот є підтримка. Чи партнер, але Лісота під ліву. Удар. Треба. Закидання. А першим дотиком Стельмах простріл. Захоплює м'яча в центрі. І пішла контратака від Сокола. Лісота віддав для Кацитадзе. А м'яч під лівою. Удар, гол. В роздягальню від Сокола теж гол. два нуль. За ці сорок секунд до перерви. Сокіл футбольор. Кацитадзе задіює. І ще один момент. Лясот прострілює, не заводить цього м'яча на... Так. Друзі, гол. На третій. По перерві Сокіл повертає собі гандикапу плюс два.
Підхід. І ще м'яч. І ще м'яч, друзі. чотири один. І двадцять шоста тільки но хвилина. чотири один на користь Сокола. Назад від Нодара. Кацитадзе для Лясоти. Владислав повертає. Кацитадзе. І для Лясоти дойде центром. Ще момент буде. І гол. Просто створюють. Просто створюють, аби просто підставитися тут партнеру на дальній стійці. Друзі, ще один м'яч від Генцера. Мосейко. Нодар Кацитадзе віддає Мовчан. Ну і знову це замикати. шість один, двадцять дев'ята хвилина. Друзі, знову футболери вийматимуть м'яча із власних воріт. Опонент. Захоплює м'яча Троцюк. Олексій, Олексій Троцюк зупиняє Лясота його. Ковальов. Гордійчук. І передача. Закриває м'яча голкіпер. Прокопчук. Ковальов. Ковальов намагається скинути. Відбувається прихоплення м'яча Стельмаха. Стельмах. Стельмах для Богдана. Кузовов. Кузовов м'яч по поперечині влучає. Добивання головою і м'яч. Бурба. Відскочив м'яч на половину поля, друзі. Відскочив м'яч у ворот. І гол. Номер вісім. Гордійчук. Який гол у його доробку.
Партнерові. Під дев'ятим номером зі стану футболерів це Вадим Базар. Проценко. Терещенко. тридцять сьома розпочалася простріли. Другий м'яч футбольори забивають на рахунок два вісім. Антон Проценко. Теж перекушена суперник. Шанс для Лясоти забити другий гол тут. Свого шляху намагається прибирати суперника. Тут стелиться жовта картка Грицюку. І п'ятий фол футбольора. Омельчук. Прокопчук. Покидає у бровку для Лясоти. Кузовов на власні відпрацьовує. Омельчук ще за межами штрафної зони. Гол. Гол вартий всієї сорока хвилинки, яку ми, друзі, побачили з вами. Всієї сорока хвилинки, яку ми, друзі, побачили з вами. Євгеній Омельчук.